Без обговорення і суперечок парламентська більшість ухвалила новий бюджет. Заклали дорогий російський газ по $416, але водночас підвищення зарплат, пенсій і соцвиплат, якщо будуть на це гроші. Скорочують пільги депутатські, але заодно і пільги чорнобильцям та афганцям. І саме це опозиція хоче оскаржити у Конституційному суді. Амністували міліціонера, на очах якого в райвідділі помирав студент Ігор Індило, бо має п'ятирічного сина. Він не викликав швидкої, навіть коли Ігор упав з лави затриманих. Провину іншого міліціонера, який і привів студента у відділок, суд ще з'ясовує. Новий голова у Верховного суду країни. Замість екс-б'ютівця Василя Онопенка, термін повноважень якого закінчився, суд очолив його перший заступник Петро Пилипчук. Фігура для влади і опозиції компромісна, але тимчасова. Йому менше року до пенсії. Сам Онопенко від суддівської перспективи відмовився ще раніше. Зразу після цього амністували його зятя. Протиповітряні ракети «Петріот» і 150 тонн вибухівки затримали на судні у Фінляндії. В екіпажі його 11 українців, в тому числі капітан і його перший помічник. Кому везли зброю, вивчає поліція. Судно під британським прапором вийшло з Німеччини до Китаю, проте без належних документів на вантаж. І безвізовий режим з Туреччиною приніс українцям цей тиждень. Таким же чином привідкрили двері цього року для нас Ізраїль, Сербія, Боснія і Герцеговина, Бразилія та Аргентина.